Приїхали на дачу, а тут така палатка <laughs> красива, здоровенна. Так, вирішила і я скупнуться. Водичка тепленька, гарненька. Скільки градусів, зараз гляну. Ага, 30, 30 десь 1 градус. Тільки 2 дні назад покосили траву. І вона, як наче її не косили. Як вона швидко росте. Сонце яскраве. Я казала, що <laughs> вчора був самий жаркий день. Ну, за 10 днів попередніх. <laughs> А сьогодні знову на 4 градуса вища температура. Дуже жарко, спекотно. Ось. Бесідку <laughs> так і не дофарбували. Я дивлюся всередині, <laughs> як я тут закінчила. І все. Отут. Тут кругом, дивлюсь, пофарбували. О, це що? Ага. Ага. Черевички сохнуть. А ці всі пофарбовані. Саме головне, пофарбували з вулиці, так сказати, снаружи. Ой, ну да, снаружи. А всередині просто не повністю. Тут одна недофарбована.
Не бачу грязі вийшов.
Все гарно так. Птички співають, кажуть, всю ніч. Наші діти ночували тут.
Ночували, поставили оту палатку і ночували. Можна уявити, що десь на турбазі. <laughs> Гарно. І каже, так пташки співали вночі, якась птаха, каже, так кричать. А ми кажемо, та то, бо тут пішком бігають еті, як вони називаються, господі.
Так, бабушка, це для вас китайські цукерочки, така в такій желізній коробочці.
Крутиться, не заклеєно. Цукерки без
Ой, дякую, які красиві.
Це вам веєрочок китайський з оттуда.
Ух ти, які красиві.
Так, чайочок китайський, це таке як квітка заварюється.
Вау.
Струя летить, ударяється сюди,
Не знаю, спробувати, це якась їхня там.
і за счет этого воно
Ото
Да.
розпилює.
розпускається, мабуть, да?
Типу того, чи получиться.
Струя у нас летить, почему?
А це парфуми китайські.
Почему ми?
Якісь одні ваші, одні папині, якісь із них зараз будемо нюхати які.
А?
Одні мужські, другі жіночі.
Ну, а за що? За що таке?
Да, одні
Такі так.
М?
одинакові прямо такі.
Да, з їхнього китайського магазину.
Що? Струя, ти бачиш, яка це мені.
Тут все на китайському, тільки одна англійська.
Це є.
В общем, це ми зайшли.
От надо.
Так, а це папі
Просто надо
китайські смаколики.
так обов'язково заберемо.
Семечки китайські. Тоже чайок, тоже папі парфуми. І Нестле китайське.
А оце що ми? Це, то що це теж робили?
Ух ти.
Розпиляю, я просто їх нюхаю, просто одне вбираю.
Так. Ага.
Дякую.
Це мені.
Дідушка, це вам ось китайська штука, не знаю, попробуйте, як наші чорнослив.
Чорнослив.
Так я тільки не пойму, чого дідушки, а не баб.
Ну, ту бабу.
Ні, що вона не з'їдобна.
Ну це треба підписати, бо тут мені не попаде.
Чого вам не попаде?
Мамка з'їсть.
А чого?
Мамка з'їсть не вспіємо.
І чай.
Що це?
Чай.
Чай китайський. Цвіток заварюється оцей.
Чай попробуєш, китайський настоящий.
Зараз я попробую, де... Це, по-моєму, мамині духи. А ну-ка, дайте сюди це.
Слышиш, а по нашим
Так, семечки, чайок китайський,
Сати.
Китайські семечки.
парфуми китайські і Нестле.
Кофе.
Все оттуда.
Несле этот, а от.
Нічого не купляли із такого непонятного, тому що вона не з'їдобна.
Ну це треба підписати.
Бабушки.
Вам. А чого? А ви можете?
Так треба підписати.
Чорнослив.
Та не, я не знаю, розділить між.
Всіх вітаю. З трійцею вас, або ще з зеленою неділею, як кажуть. Я вирішила зранку Скуштувати отаку китайську каву. <laughs> Каву. Так, що тут по-китайськи написано, нічого я вам не скажу, але я думаю, що це капучино. Така цікава. Тут все ієрогліфами написано. Моя, наша, скажу, невісточка Альонка приїхала з Китаю. Вони там були майже 2 неділі. Майже кажу, тому що 4 дня у них було витрачено на дорогу. <laughs> Як кажуть, нелегкий шлях був. І оце я хочу в першу чергу скуштувати. Я от її в свою маленьку кружечку таку, грам на 300, мабуть, <laughs> кружечка маленька, грам на 350 висипала. І скажу, чи смачна, чи ні. Так, а тепер хочу показати подарунки, які вона нам привезла. Оце, ви бачите, я не знаю, показує це колір. Оце, бачите, якась солома. <laughs> Як наче, то якась солома, бачите? Це чай, то якась квіточка така красива. Це чай. Не знаю, будемо пробувати, куштувати і скажу вам, смачне чи не смачне. Ну, я думаю, це із зелених чаїв. Ви бачите, дві коробочки нам такі, один Віктору буде чашка чаю, одна мені. Правда, я не знаю, наскільки, може, однієї квіточки хватить <laughs> на декілька чашечок. <laughs> Подивимося, ми потім зробимо тут переклад. Нам штучний інтелект все розкаже, як ним пользуватися. <laughs> Все так. Так, ну отаку я вам уже показала. Оце, ой, забула, що вона розказувала. Вона щось розказала теж, Альона, коли мені дарувала. Мабуть, теж щось їстівне. Чомусь я так думаю. А може й ні. <laughs> Я вибачаюсь, я переглянула тільки що відео, де вона нам дарувала. Ми були на дачі, вони туди приїхали. І вона там дарувала і розказувала, що це. Це цукерочки. <laughs> Отакі маленькі металеві коробочки. Тут сама коробочка, подивіться, яка гарненька, красива. Відкрию, покажу. <laughs> Я не знаю, як я назву цей ролик. Мабуть, буде розпаковка з Китаю. <laughs> Але саме більше, що мені сподобалось, це оцей веєр. Ну, він такий ніжний. Оці ось, я не знаю, як їх назвати. Всередині оце вставочка така, вона як шовкова, знаєте, шовк. Ніжна, ніжна, ніжна. О, знаєте, дуже схоже на крило метелика. Як ото метелик піймаєш, точно, оце дуже так схоже. Ой, ну воно ж таке красиве. <laughs> Я не знаю, чи буду я його використовувати, але буде висіти в мене біля кроваті, <laughs> біля ліжка. Так, квіточки, які ми нарвали з вами. Отак поставлю, щоб видно було красивий. Дуже гарний веєр, дуже. Гляньте. Пахне Китаєм. <laughs> Так, ще нам оце насіннячко їхнє китайське. Я думала, що велике. Це, мабуть, оте, що до нас приходить теж імпортне, знаєте, таке здорове. Я його ось чую. Воно таке от, отаке здоровеньке насіннячко, не наше. Китайське. Це для Віктора. Він дуже любить насіння. Так. Що ще? Чаї я вже показала, не буду показувати перед цим. Нескафе я вже налила каву, але вона гаряча, чекаємо, поки <laughs> трішки вихолоне. Отакі парфуми. Вони одинакові. Тому я <laughs> підписала ось буковку В поставила, а тут Н, щоб не перепутати. <laughs> Чоловічий і жіночий парфум. Однакові, що мене здивувало, що одинакові упаковки. Все написано по-китайськи, кроме назви. Тут вже англійськими написано, бачите? Ой, Елайн, Арден. Треба перевести. <laughs> Як завжди, треба перевести. Ну, у батька такий аромат. Мені щось нагадує, вже як у нас було. Може, якась була піна або якийсь дезодорант. Ну, чим це такий схожий запах вже знайомий. У мене запах такий пряний. Ви, мабуть, знаєте, що я більш солодкі раніше любила, а зараз перейшла вже поступово на квітучні, ой, як на цвіточні, господі, не знаю, як сказати, пробачте. Я весь час прошу пробачення, з мене, звісно, український Ось яка бутилочка цікава, вона одинакові бутилочки. І ось тільки китайськими і англійськими буквами написано все. Аромат сильний. Ось я його чую. Ну, він такий от цвіточно, не тільки з цвітком, <laughs> не тільки пахне. Ну, щось іще таке от незвичайне. Цікавий аромат. Ядучі. Я предупредила Віктору, щоб він, якщо буде бризкатися, то один раз. Тому що коли <laughs> він своїми парфумами бризкається, то після нього ще такий шлейф тянеться. <laughs> Так, що ще? Ага. Ось отаке. Альона сказала папі, дідушка каже, це вам. Отакі цукерочки. Бачите? В'ялений. В'ялені. Я думаю, ну чому йому? Він не їсть у мене сухофрукти, він їх не любить. Але вони зроблені, коли я думала, тут обикновений чорнослив, як у нас, тому що на малюнку чорнослив, бачите? <laughs> Я відкриваю цей пакетик, а тут кожен чорнослив запакований в отаку цукерочку. <laughs> Ви думаєте, тут в шоколаді він або ще щось? Ні. Ой, думала, так швиденько розірву. Сил щось у мене зовсім немає. Навіть розірвати оцю цукерочку. Та йолки-палки, що ж це таке? Також не може бути, щоб я оце... Може бути. Зараз розріжу. Як виявилось, може бути. Розрізала. Гляньте. А тут просто сливка. В'ялена, м'якенька, без нічого. Але сам факт. Кожна сливка запакована в отаку бумажечку. О, бачите? Так що це мої цукерочки. Альоночка трішки не вгадала. І тепер перейшли ми до цієї коробочки. Я казала, що... Ой, пізніше. О, ну цей нормально розривається. Ще подивимося, як ми його будемо відкривати. Він такий плівці, ось ця коробочка. Мені дуже цікаво, що тут. Так. Як завжди, на китайському все. Так, як же ж їх крутить чи просто знімати? Просто знімати. А тут ось отакі цукерочки. Оце вже я не знаю, що це. Зараз при вас скуштую. <laughs> Це точно цукерочки?
Ви знаєте, запах м'яти, отій, що в мене росте, ментолової. Я вже сумніваюся, що це цукерки. <laughs> Чого я сміюся? Зараз, <laughs> якщо Альона побачить, вона теж буде сміятися. На Новий рік Альона нам подарувала цукерки. Вони так запаковані були. Ой, як же ж вони називалися, зараз скажу. Кругленькі, в стружки такі, в кокосові. Скажіть, будь ласка, якщо згадаєте, забула. <laughs> Ну, самі цукерки знамениті, самі знамениті, вони в коробочках продаються, в біленьких таких. От бачите, вишибло. Ну, ви мені вибачайте, вже ж вік не той. І подарувала мені і своїй мамі, моїй свасі. І ми так взяли, вони, правда, такі красиві, вообще, така стружечка оця. І я беру і отак от роблю. Це цукерки. <laughs> А то було, я отак беру раз, нажала, а вони думають, що ж такі м'якенькі. А воно то було мило. <laughs> От то сміялися. <laughs> Хорошо, що я не встигла його розжувати, <laughs> а тільки його откусила. Оце згадала. Це цукерки м'ятні, ментолові. Дуже схожі на нашу іриску. Іриска. Сама, ну, ментолова, наверно ж, натуральна. Почитаємо. Бачите? Альоночка, велике дякую тобі. Зірочка, за подарунки. Довезла ж. <laughs> Такий важкий шлях був. Велике дякую. Ось так. Оце я похвасталася, що нам подарували з Китаю. Так що посилочка з Китаю прийшла. Па-па. Я до вас повернулася. Хочу ж сказати за каву. Кава безподобна. Я у нас тут практично її не п'ю, тому що знаю, яка вона. Вона не смачна. А ця ароматна. Я вам передати не можу. Смачна присмачна. Пахне молочком. Я думаю, це капучино. Или 3 в одному, як обично у нас пишуть. Ну тут 1 плюс 2 написано. Це <laughs> те, що я зрозуміла, і все. Дуже смачна. Ну все. Тепер пока-пока. <laughs> Ви думаєте, так просто було розібрати оцей чай? <laughs> Спочатку він був в коробочці, потім він був в пакетику, а з пакетика от така ще коробочка. Я еле її відкрила. Отак вона була. Не показувала, бо еле-еле відкрила її. І оце отут отака квіточка. Квіточка, я не знаю, що це за квіточка. Зараз попробуємо спитати штучного інтелекта. Я думаю, він підскаже, що це за квіточка. Вона сухенька, бачите, гербарій. Гербарій. Схожа на нашу ромашечку, навірно. Може, ні, не ромашечку. Тут тоненькі, багато таких пелюсточків тоненькі. Більше, мабуть, схожа на астру. <laughs> На кружало. О, знаєте, то з тоненькими такими пелюстками. Пахне чаєм. Свіжозаварений чай, знаєте, це зелений. Так що це чай з цієї квіточки. Зараз ми заваримо її. Я кидаю знову в свою еле влазить чашечку і заливаю кип'ятком. Показати не можу. Ой, який аромат. Оце я заварила китайський чай з отакої коробочки. Бачите. Ось тепер гарно видно, що це хризантема. <laughs> Квітка красива, золота хризантема.